Вітаю, Київ! Україна, рада бути присутньою сьогодні, хоч і віртуально. А ви молодці, що зібрались сьогодні. Зібрались не святкувати, як дехто закидував, не засмучуватись, як все погано, а проаналізувати ситуацію за рік, зробити висновки з помилок, розробити план дій надалі. Ми не можемо жити в мріях разом з рожевими слоненятами, збирати ромашки, співати веселі пісні, коли 7% території України окуповано ворогом. Так само ми не маємо права впадати у розпач, опускати руки, шепочучи «все пропало», чи битись в істериці, за що нам це. Так, треба реалістично дивитись на ситуацію, розуміти, що становище не найвигідніше для нас і в таких умовах не можна відсидітись, перечекати. А ще зараз зовсім не вийде просто добре виконувати свою справу, ходити на роботу, заробляти для себе і для сім'ї, оплачувати податки, дотримуватись правил дорожнього руху. Це все підходило для мирного часу. Але в умовах війни ми діємо інакше. Ми об'єднуємось і працюємо разом. Чи на передовій, чи в тилу ми працюємо на одну мету – на становлення сильної, непереможної України. Приєднуйтесь до волонтерських рухів в ваших містах, допомагайте солдатам, відвідуйте поранених в госпіталях, долучайтесь до інформаційної боротьби. Перевага на інформаційному фронті надзвичайно важлива. І перемогти інформаційну боротьбу нам під силу. Ми справимось з армією проплачених тролів, бо нас більше. І Путіну не вистачить ніяких коштів, щоб перемогти тих, хто працює не за гроші. Особливо, якщо врахувати, що нафта в ціні падає. Але що ж таке інформаційна війна? Хто її полководці? Хто скеровує процеси? Є вже ряд ініціатив, такі ж, як той же Stop Fake. Приєднуйтесь до того, що вам ближче. Сьогодні вночі багато згадували про впізнаваність України в світі. Так, бренд Україна вже знають. Але часто цей імідж сформований під впливом і за участі зовсім не українців, а агентів пропаганди нашого північного сусіда. Чи хочемо ми такий образ України? Очевидно, що ні. Ми хочемо показати світу справжню Україну. Саме тому разом з Русланою ми започаткували ще один інформаційний батальйон – проект по формуванню позитивного іміджу України. Проект складається з кількох етапів. Перший етап, який вже запущено, це оцінка картинки України в світі, що відбувається на медійному ринку, як Україну бачать. Ми проводимо аналіз зарубіжних засобів масової інформації, анотуємо ці матеріали, формуємо звіти щоденні, щотижневі, передаємо ці звіти аналітикам. В 5 країнах в нас працюють аналітики, серед яких професіонали такого рівня, що Путіну навіть і не снилось.
Далі ці аналітики віддають рекомендації, яким чином нам реагувати на інформацію, або чи можна випускати власний продукт і яким чином його випускати. Робота аналітиків передається в відділ продакшену. А продакшн вже власне і створює імідж України. Чи то журналісти пишуть матеріали, чи кіношники знімають фільми, телевізійники запускають сюжети, будь-що. Ми впевнено просуваємося вперед в нашій боротьбі, але, звичайно ж, чим більше нас буде, тим швидше ми переможемо. Приєднуйтесь до батальйону інформаційної боротьби. Кожен може зробити свій внесок. Об'єднавшись разом, ми стаємо такою силою силенною, яку не зламати нікому. Щоб приєднатись, контактуйте з Русланою, шукайте нас на Facebook, сторінка «Razom for Ukraine». Робочі групи також будуть створені при Києво-Могилянській академії та Українському католицькому університеті. Ви нам потрібні, ви потрібні Україні. Ми переможемо. Слава Україні!